Що?
Це, блядь, я в ахуї тоді. Очі на лоба лізуть. Да, давайте стрім, як я на, на права здаю, блядь. Це єбучий цей тест, сука. Їхній.
Бля.
Блядь, там таке питання, типа, блядь. Там такі питання, кон- ну, типа, тупо даже, тупо вони сказані.
Що там?
Тип, тупо, блядь, написані.
Поняв, ти так приходиш. Так, первый вопрос. Сколько было половых партнеров?
Да. Блядь, ну типа, поняв? А, ні, це об'яснять буду хуйову тучу часу.
Не, объясняй, время є.
Ладно. Да.
Да.
Короче, питання. Е, Підожди, мені ще треба правильно сказати. Ну, як воно там було. Е, підожди. Чи ви при, приближаєтесь до дороги з першенства? Це з преимуществом. Е, з, бля, я забув, як по-українськи буде.
З перевагою.
З перевагою, во. Типа, тип їде, поняв? Перехресток. О, господі, перехресток.
Ну.
О, перехрестя, во.
Перехрестя.
Во. І, типу, там висить знак, е, що ти ї- ї- їдеш по головній дорозі. І що тут від, відповісти так або ні? Ти приближаєшся чи, чи ти вже їдеш? Я подумав, що у них, ну, дебільна ж логіка, я нажав ні. А коли це да, ти ж вже їдеш, блядь, так ти приближаєшся чи, чи ти їдеш, йоб твою мать. Ти можна нормально сформулювати? Чи як? Як, як я должен понять?
Бля, це пиздец.
Чи можна я свою, свій варіант, блядь, напишу?
В натуре.
Прибли... Ну, блядь, чи їду, чи приближаюся.
А, там типа да или нет, а надо было типа с- свій варик, да, написать.
Да, да, то двадцять, двадцять, та, двадцять питань да или ні, по п'ятнадцять е, секунд. Блядь, на стрімі хоч бери проходь. І, типа, і дванадцять питань, типа, там де три відповіді. Ну, типа, одна якась вірна.
Це пиздец.
Ну, або, бо скільки, скільки...
А там що, чат G P T нельзя якось типа использовать?
Ва- Він не, він не допомагає. Ти думаєш, я не пробував? Він не, з- він сам неправильно відповідає. Типу, я пробував повністю чи...
А ти йому про промпт, може, не написав те, що надо?
Ні, я, я, я повністю йому скрін ск- скидаю, він читає там написаний ві.
Не, надо написати промпт, бо типа якщо ти сразу чату G P T кидаєш, то він тупко.
Я чату G P T не кидаю, я копілоту кидаю, бо чат G P T не, нельзя стільки фоток.
А, так копілот ще більше дебіл, чим чат G P T.
Блять.
Я вже не раз провіряв.
Ну там просто фотки без, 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 безплатно можна було кидати.